Так, друзі, сьогодні у нас буде тут пекельна кухня, будемо варити багато, не знаю, каструлька невеличка. Почнемо, мабуть, з тигрового горішка від bounty. Такі більших упаковок не було, тому ось такенькі. Значить, пишете мені там, як його варити, в групах сперечаються, хтось там на два дні замочувати, на три. Ну, давайте зараз покажу вам по рекомендаціям самих чемпіонів, як вони це роблять. Я так спробував, колись також ми заливали його, там соплі якісь. Просто, бачите, сухим висипаємо і варимо. І, ну, десь годину, ну, можливо, трошки більше, коли як. Горіх повинен просто розпрямитися. Зараз він такий зморщений, сухий. Ось. Дивіться, ну хто знає, що таке горішок, да. Ось такий він. А так він повністю повинен випрямитися. А, ну, сюди дві пачки якраз влізло. Я взяв чисту водичку. Вода не з крана. Будемо молоть, я хочу спробувати його. Як він? Горіх, до речі, можна і самому їсти, він дуже смачний. Ще, ще водички, ну, мабуть, добавлю. Це така скороварочка, але я не буду, мабуть, закручувати повністю кришку, просто накрию її і будемо варити. Зараз варимо горішок, зараз майже дві години і ми поставимо її варити. Поки будемо розкладатися, все звариться. Не треба ні дома морочитися, нічого. Просто все на рибалочку. Поки ви складаєте свій лагерь, вудлище, я думаю, все воно чудово звариться. Так, друзі, чотирнадцять п'ятдесят п'ять, в чотирнадцять нуль нуль ми його ставили. Ось дивіться, за п'ятдесят хвилин, бачите, він повністю розпрямився. Ось я вам на ложки підношу, бачите, вже зморшок немає. Не знаю, як фокус. Так що не треба ніяких замочувань. Дивіться, п'ятдесят хвилин від bounty горішок. Так, є, звичайно, попадається якийсь там некондиції, бракований, ну, в технокарпі там ще гірше було. Тут відходів трохи менше. Ну і ось такий чудовий горішок. Все, виключаю. Вірніше, виключати не буду. Зараз це зливаю і ставимо коноплю варити. Серія номер два у нас конопля.